Всім доброго. Тільки підкинув голубів, от, шістку. Чому одразу взяв камеру, бо дивлюсь, сокіл над ними надійшов. Гострокрилий. А от поки за камерою збігав, не бачу, де сокіл. Але він точно був над ними прямо. Прямо над ними. Я кидав 8 чи 9 штук. Десь хтось сів, а ось біла, я думаю, десь біла була. Перший раз кинув за рік голубку білу. І вона одразу вгору. Здивувала. Правда, щось вона якось не з голубами тримається. ГОЛУБИ там. О, сьогодні блакитне, високе, небезпечне небо. Тут у мене минулорічні, чорнильного кинув. Третій рік голову і знову. Я третій раз його чи другий кидаю. Ну, голуб молодець, тих голубів, що не засиджуються. Є, які в мене засиджуються, от кидаєш, а вони ніфіга, але є, що не засиджуються, та їх мало хто не засиджується. Отак от взяв його. І він не та, одразу щось там якісь у них неспокійно вони себе поводять. А ну-ка, я трохи вас поворушу. Дивлюсь, вони соваються вони. Вони соваються. Щось посунулись вони, я бачу. Не сказати, що дуже високо. Але чомусь. Там є, звичайно, і молодь. Але молодь вже така, то літають, літали вже хто молодь. Дуже сирих таких я не кидав, що прям. Навіть не всіх викинув, бо сокіл підійшов, я ото дав задню. Ого, щось вони швидко посунулись. Щось вони швидко посунулись.
Ну ладно, щось повернуться, куди вони дінуться. Більш там уже просто що вони не готові, а так вони вже досвідчені там голуби. О, ні, тянуться, тянуться. Бачу, підтягуються, але я бачу, що їх там хтось ганяє. Ось ще теж бачу. Тільки там, по-моєму, такий великий. Зараз, якщо спіймаю, великий там щось літає. Чи орел, чи щось таке. А то може вони і посунулись, бо це хто? Це голуб, схоже, що. Ага, це голуб. Це голуб. 11-й там голуб білохвостий, сірий. Так, ну бачу. А, все, вони тут підтягнулися оці. Підтягнулися, ну трійку бачу тут. Ну вони. Я ще дивно думаю, що вони таке почали сунутись, бо там все-таки досвідчені голуби, не готові, але досвідчені. Там 112-й минулорічний. Потім же ж чорнильний. Чорнильному вже третій рік взагалі. Правда, давно він не літав, але все одно досвід не проп'єш. Бо він такий сильний льотчиком є чорнильний. Ну, трійка тут, бачу. Пару тут, ну тягнуться вони. Я би сказав, що трійка вже взагалом тут, бачу, тут чорнильного бачу. Зараз я. Ну так от, знаєте, вони підійшли на хорошій висоті, такі підійшли. Вони підійшли на хорошій висоті. А ось парочка тягнеться низом. Ну молодці, головне, що вони тягнуться. Все одно щось я дивлюсь тут вже от. А хто оце от такий? Тут блакитне небо, дуже важко когось спіймати. Зараз ще налаштування треба нормально робити, бо. Трійку я бачу, щось одне ще. О, зробив налаштування. Вони стріляють, я дивлюсь, хтось так стріляє, хтось пострілює, хтось. Ну щось воно это. Вітер у нас, до речі, бачите, хороший вітерець, ну сильний вітерець, сильний. Ну таке щось. Каламбур, але такий, знаєте, робочий каламбур. Вони ото зсунулись, тепер дивлюсь, вмикнулися.
Все-таки, я думаю, хижак ввів свої коригування. Я не бачив атаки такої прям явної, але бачив точно. Оце схоже, що на чорнильного. Він не готовий, але голова працює ж у голуба. І він. Да. Так, це чорнильний, це старічок мій. Там бачу 112-й теж старічок. І хтось з молодих, мабуть, тут. В трійківці, нарешті, хоч когось вам. Ну, вони вже і підійшли. Це 80 чи другий, чи п'ятий. Там два було, 82-й, 85-й. І парочка ось тягнеться, ну вони дотягнуті, я не сумніваюсь. Ось бачите, якісь здаються. А було 6. Було 6, але я от тільки що бачив четвертого, але щось я не зрозумів, чи то четвертий, чи то хижак. Бо він якось так дивно себе поводив. Ну, ти молодець, да? Згадав молодість. Згадав молодість чорнильний. І пішов вгору, і пішов. Молодець. Чи другий, чи третій раз кидаю голуба. І в таку небезпечну погоду. Звичайно, це, ну, нерозважливо, глупо кидати льотних голубів. Льотних мається на увазі з бажанням. Ну, чорнильний — це один з найкрутіших льотчиків свого виводу був року. І чому. А, ні, 11-й ось ярить. Явно він там. І чому необачливо було кидати, бо в нього завжди було бажання, він там на самопідйомах частенько підлітав раніше. Ну, бажання є, тобто велика вирогідність, що він піде вгору, але неготовність може його загубити. Ось я ризикнув. Ну, сів, добре сів, що сів. Може, завдяки якраз їх досвіду, ось 112-й. Схоже, що це. Ось він минулий. Ну, цей вже, я вже його кидаю вже. Він уже більш-менш. Так, ну ось парочка. Оця все ніяк не сяде. Та де ще моя парочка, що тут тягнулась, бо я щось її загубив. Не бачу її, ви знаєте, не бачу. Але вона тут недалеко була, тягнулась, може, десь, мабуть, за деревами тут ховається від мене.
Бо я не бачу. Зараз трохи зміню ракурс, подалі відійду. Ці тут тримаються, все ніяк не сядуть. Та тихесенько нічого.